Був буквально на всій лінії фронту. Уродженець Рівного Денис Цибульський має за плечима чималий військовий досвід. У 2009-2010 роках проходив строкову службу, після її завершення повернувся до звичайного цивільного життя. Знову одягнув піксель у 2015-му, коли добровольцем пішов в зону АТО/ООС. Повернувся з фронту через рік і вже за 6 років знову був у військкоматі.
До повномасштабного вторгнення я проживав в місті Одеса, займався будівництвом. Ми з товаришем мали невеличку контору. За декілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення я приїхав до міста Рівного, ну, там у справах, як залишився тут якраз і вже війна мене застала в місті Рівному. З військкомату я пішов з 3 березня. Считайте, через тиждень я вже був у військкоматі, ну, поки закрив свої всі питання, які потрібно було вирішити. І прибув зразу до військкомату, показав військовий квиток, що я проходив службу, що я маю навики, що мене не треба навчати, що я готовий їхати відразу до зони виконання бойових завдань.
Денис пройшов медкомісію, був направлений до 80-ї окремої десантно-штурмової бригади у Львів та вже наступного дня відбув ближче до району виконання бойових завдань.
Десь сформували підрозділ і були направлені спочатку до Миколаївської області і згодом через 2 тижні вже до Донецької області. Займалися охороною конвоїв. Після цього наш підрозділ перекваліфікували більш штурмовий, і все почалося, мабуть, більш, так сказати, цікаво з харківського контрнаступу.
Але перед Харківщиною Рудий був на Соледарському напрямку, там і отримав перші поранення і контузію.
Був дуже сильний обстріл і дуже маленька дистанція між противником та нами, там приблизно 30 метрів. Тобто ми могли докидувати гранати до них, вони до нас. Так само мені прилетіла граната в окоп, ну і було поранення руки. Хлопці надали мені першу допомогу, але вибратися я не міг звідти, тому що не давав противник. І десь через добу-півтори вдалося вийти вже, і тоді вже надали мені більш кваліфіковану медичну допомогу.
Вже після поранення чоловік брав участь у харківському контрнаступі, пізніше був перебазований на Луганщину, де відбувалися бої за Серебрянський ліс і знову Донецький напрямок. За період перебування на нулі Денис отримав не одну контузію. Останньою краплею, яка остаточно підірвала його здоров'я, стала евакуація пораненого і загиблого побратимів.
Вони знаходились двоє в одному окопі, і був прильот з СПГ, з противотанкового гранатомету. І один хлопець загинув зразу, а Денис ще був живий. Ми евакуювали 200-го цього хлопця, що загинув, Бостон його позивний.
Так само дуже були тяжкі умови, тому противник не давав можливості евакуації, тому ми під обстрілами, там, дуже тяжко було.
Денис іще з одним військовим буквально на руках з яру взимку виносили 200-го і 300-го бійців.
Але так як ми своїх побратимів не залишаємо на полі бою, потрібно було забрати тіло. По стану здоров'я я вже попав до Дніпропетровського, був евакуйований до Дніпропетровського госпіталю, де проходив лікування. Далі був направлений на реабілітацію до міста Рівного, де проходив довгу реабілітацію, в зв'язку з тим, що в мене вже відмовляли ноги, я не міг ходити.
Після тривалої реабілітації чоловіка визнали непридатним для штурмових підрозділів. Однак залишити лави ЗСУ Денис не зміг і вже з початку лютого цього року працює в Рівненському МТЦК та СП.
Зараз я інструктор відділу рекрутингу, ми займаємося контрактною службою, формуємо професійну армію. Якщо людина не проходила строкову службу, наприклад, військову, але має бажання служити в Збройних силах України, вона обов'язково має пройти базову військову підготовку. Зараз в всіх навчальних центрах, я вважаю, що знаходяться досвідчені інструктори, це хлопці, які пройшли немаленький бойовий шлях, які мають бойовий досвід, не те, що написано в книзі, а те, що реально є там. Тобто вони бачили, що, наприклад, ну, ти працюєш там не по інструкції, а більш інстинктивно.
Військовий з досвідом, а нині інструктор ділиться, що армія потребує постійного поповнення, а мотивованих бійців стає дедалі менше.
Я прийшов сам до військкомату, і це не так, як зараз люди, що треба попросити когось, запросити до військкомату. Ну, люди і самі мають розуміти, що вже третій рік почався повномасштабного вторгнення. Люди так само не безкінечні, вони так само втомлюються, їх треба замінити хоча б на якийсь місяць, два, три. Люди морально виснажені, про фізично я взагалі мовчу. Їм треба відпочинок, вони так само не бачили близьких родичів.
Денис каже, що зволікати війна може підійти ближче, однак тоді вже черги в ТЦК будуть не потрібні. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.